Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise.
Я була на закупках, хочу поділитися з вами своїми покупками, що я купила. Ми їздили в метро, я була з трьома дітьми, і це ще той такий experience. Е, покажу вам, що я купила. Це ось таких п'ять літрів олії соняшникової рафінованої. Е, також у нас закінчився... Я завжди олію, до речі, беру такими запасами, великими бутилками, щоб в мене було. Щоб <laughs> не було таке, що бац, і закінчилось все. Е, рідина для прання у мене закінчилась. Купила ось такий, це якийсь ізраїльський, вроді би якийсь екологічне, щось таке. Будемо бачити. Можливо, сподобається. Е, у мене закінчився гель для душу, ось такий взяла. Поля цей випросила. З Полі взагалі невигідно, я так зрозуміла, ходити в магазин, бо вона постійно їй щось треба. Вона постійно розводить на гроші. <laughs> Така вона у нас дівчина шустра. Е, яйця це стандартно, завжди воно в мене в кожній покупці, у нас, до речі, яйця розходяться моментально. Е, далі, це креветки я купила, вони були просто по акції, там триста з чимось гривень упаковка сімсот грам була. Вони тут без голови, ну, тобто, думаю, що б не купити. триста з чимось гривень вони коштували від, е, від двох, чи двісті з чимось, чи триста з чимось, ну, коротше, ціна була дуже адекватна. Від двох упаковок я взяла відразу. В мене вони зберігаються в морозильній камері. Якщо хтось там в гості приходить, то це такий швидка якась страва може бути, щоб приготувати, адже креветки готуються дуже швидко. Далі. Тимурчик попросив полуничку, вона була там по акції, він вже тут доїв половину. До ста гривень, точно не пам'ятаю, треба дивитися все в чек. Хоча я в кінці, як суму сказала, я ледь не впала там на касі. Також діти вершки, я кажу, що з ними не вигідно ходити. Просили. Молоко, це теж стандартно у мене в закупці. Вершки ось такі літрові, теж стандартно, ось такі завжди беру. Оцей смачно шеф, тільки тридцять три, здається, відсотки воно має, чи тридцять, чи тридцять три? тридцять.
Е, мені подобається ця фірма. Е, далі згущене молоко. Е, сухий сніданок Тимур захотів ось таких подушечок цього разу. Взяла ребра свині, хочу в рукаві е, запекти. У мене є там рецепт смачний такий. Е, так, далі булгур. У мене закінчилися крупи, булгур, гречка я купила. Це Поля теж <laughs> взяла. І це Поля взяла. Е, борошно взяла, бо скоро будемо пекти паски. Це хороше таке досить борошно, ці зернарі. Е, досить якісне, е, тому можна, можна брати. <laughs> Можна брати. Тут скільки білків десять три. Ну, у нас переважно все борошно десять і три, але це найкраще з того, що може бути. Е, так, чабатки три штучки. Е, цибуля зелена. Сир, дві пачечки. Хочу спекти японський суфле чизкейк. Е, також ось такий соєвий соус завжди беру. Він дуже хороший, якісний. І взагалі я рекомендую, якщо берете соєвий соус, беріть якісний. Краще взяти якісний раз, ніж їсти якусь гидоту. Чайник таке закип'ятився. Це діти взяли собі мівіну, локшину. Це якраз чайник закип'ятився, зараз я їм <laughs> буду запарювати. Вони люблять часом таке з'їсти. В принципі, я теж, але я собі не брала. Ось такий сир для себе я взяла. І от прям я, ну це просто я від нього кайфую. Дуже смачно. Це дуже-дуже смачний сир. Хто не пробував, спробуйте обов'язково. Дуже смачний. Таке відкриття для мене. Ну, а далі я попала в відділ з посудом. І це просто я втратила голову. Там все таке красиве. У нас, дивіться, там памперс валяється. Ну, ви бачили, що в хаті твориться. Це просто <laughs> жесть. Ми тільки приїхали вчора вечором. Е, так, що купила? Щось я відволіклась. Це ось таку миску. Я давно її хотіла, приглядалась до неї. двісті шістдесят дев'ять, здається, гривень вона коштує. Не пам'ятаю точно, не буду обманювати. Е, і я її придбала. Воно може бути як салатниця, дуже гарно, подача якогось салату. Так само може бути, бути як для фруктів ємність на столі, щоб стояти, теж буде дуже красиво. Е, що ще купила? Я не могла втриматися, щоб не купити ось такі підставочки для наших дітей під яєчко. Ну, подивіться, ну як таке можна не купити? Це ж просто супер мило. Це такі курчата. <laughs> Дуже-дуже красиві. Я купила для дітей п'ять штучок, а для нас з чоловіком ось такі.
Ось такі, тут, не знаю, колір не дуже передається, він такий більш фіолетово-коричневий, ну, красивий. Чекайте, воно не фокусується, ось такі. Симпатичні. Ці курчатка, вони якось від чотирьох штук, сімдесят гривень чи скільки, я не пам'ятаю. Ну, одним словом, не, не, не захмарно коштують, це скляне, ну, прям дуже. Мені так вони сподобалися, я їх побачила, я думаю, точно їх куплю. І, звичайно, що я купила собі ось такі вази для квітів. Подивіться на цю красу. Подивіться. Я вже бачу, як тут буде стояти у нас нарциси цвітуть, нарцисики. А нігті в мене просто видно. Дім, сад і город. Рукавиці не допомагають, взагалі нічого не допомагає, тому якби я навіть цим вже не переймаюся, так я нікуди <laughs> не ходжу. Особливо вдома, мені нормально. Там мий не мий, все рівно. Земля не вимивається. Я сьогодні якраз розсаду садила. Е, ось такий колір взяла. Вони там є оранжевий ще, салатовий є, і ще якийсь колір, я не пам'ятаю. Ну от класно. Зверніть увагу, якщо будете в метро, і я взяла ще такий собі рожевий. Ну, класний, сто з чимось гривень. Ось такі закупки. Е, ціни я в шоці. <laughs> Як завжди, я в шоці. Мені здається, що я нічого такого не купила, розумієте? А чек вийшов, дай Боже. Ось так от. Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі, а також у своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, я представлюсь. Мене звуть Лена і я мама в декреті. Саме тому мій канал називається «Декретні будні». Тут ви знайдете багато мотивацій на домашні справи, смачні рецепти, створення затишку, покупки для себе, для дому, для сім'ї та й, в принципі, про моє життя. Тому, якщо вам цікавий такий лайфстайл-блог, я запрошую вас підписатись на мій канал, а також покласти лайк цьому відео. Мені буде надзвичайно приємно, а також це мотивує <laughs> розвивати свій канал далі. І ще я чекаю на вас в коментарях, де залюбки з вами спілкуюся. Сьогоднішнє відео я вирішила розпочати з огляду нашої продуктової корзини. Ми ходили на шопінг з дітьми і, як я вже сказала, <laughs> це був ще той квест, але я вирішила все-таки поділитись, що придбала. А також ось зазняла, як я варю зелений борщ. Розказувати не буду, вже багато разів розповідала. І мені здається, що зелений борщ – це та сама історія, що з червоним, що у кожної господині є якийсь свій рецепт. Як на мене, в червоному борщі головний <laughs> інгредієнт, який точно має бути, це буряк, а в зеленому то щавель. І вже кожен додає по своєму смаку ті чи інші інгредієнти. Тому розповідати не буду. Далі я у відео хочу з вами поділитися своїми садовими справами. Я вже багато чого посадила на розсаду. В наступних відео покажу, як вона себе почувала.
Так, сьогодні в мене день присвячений розсаді. Я хоч би ще нічого не садила, взагалі щось так відтягую, відтягую, хоча погода у нас просто чудова, літо на вулиці вже все цвіте, буяє, вже дещо більшість відцвіло. І думаю, чого я ще нічого не посадила. Покажу вам дещо, що того року садила, я показувала вам. Позалишалося, я буду садити. Це ось такий шпинат, Матадор називається. Нормально сходить. І такий салатик, і ще ось такий шпинат. Оцей мені, до речі, більше сподобався. Далі залишилось того року дуже класні ось ці кабачки. Називається сорт Чаклун. Він такий урожайний, що вам передати не можу. Також оці томати класні, дуже урожайні і смачні. Це професійне насіння, гібрид. Томат називається Абелус еф один. Огірок Еколь теж урожайний, гарний. Це теж гібрид. Ще отакі я того року садила томати коктейльні. Ось цей такий собі, не дуже. Ось ці гібриди гарні. Оцей гібрид теж гарний, такі досить дуже великі плоди. Ну і перчики, за які мене дуже часто питали, де я купувала, це пари чері. Можливо, хтось їв, такі продаються в баночках міні перчики чері, фаршировані з сиром. Ось його сорт, це професійне насіння. Я його купила того року в Епіцентрі, але я цього року його там не бачила. Можливо, є. Е, класний сорт, гарно сходить і дуже урожайний. Тому ось так. Це то, що минулорічне. Зараз покажу те, що купила цього року. Так, зараз ще показую вам, що придбала цього року. Я набралась насіння, дай Боже. Це в мене сьогодні, в мене цього року хочеться такий експеримент провести, виростити різних сортів і різних кольорів томати. Побачимо, як у мене вийде. Що я купила? Ось такий сливка жовтий гібрид. Я переважно беру ось цю фірму е, насіння. Ну, в мене хороше, гарно сходить і гарний урожай. Тому, не знаю, можливо, у когось не добре, тому я не буду <laughs> казати, що це супер класне все. Мій досвід з цим насінням позитивний. Далі ось такий жовтенький взяла круглий. Потім ось такий, він якийсь такий бурий. Ну, не знаю, цікавий. Це все гібриди. Ось ці, я от такі дуже люблю ці ребристі помідори, американські ребристі. Не знаю, як зійде, бо тому що брала того року ось цю фірму, то вона не дуже гарно сходила. І ось такий темний. Це те, що по томатах. Я по два кущики кожного, і тобто я не буду насаджувати якісь незрозумілі кількості всього. Далі тут у мене кучка всього потрошки. Взяла ось такий баклажан. Я дуже люблю баклажани. Потім морквина ось така.
Далі, цибулю. Хочу ріпчату цибулю через розсаду спробувати. Я вже надивилася, як це робиться, будемо експериментувати. Червону і ось цю. Це якісь гібриди. Будемо сподіватися, що все в мене вийде. А це ще того року діти мої купили. Треба е, теж розсаду зробити. Ще я купила балконна грядка. В мене є такі глиняні горщики, і я хочу е, горщик, боже, якась пожежа. Е, горщик. У горщики хочу посадити розмарин. Розмарину багато, тому що хочу, бачила, для волосся спрей класний роблять, щоб волосся не випадало. <laughs> Знаєте, що це інтернет лише не, не прорекламує, того я хочу побільше, тому що в магазинах він дуже дорогий. Кріп хочу в, гряд, в кашпо і ось такий базилік зелений. Маленький він класний, такий на страв, страви класти, дуже кльовий. Е, ще, ще з продуктів. Це зелені, ясно, петрушка, базилік, кріп, кріп. <laughs> Мене тут... Я не знаю, звідки це. Взяла цього року таку руколу, бо тогорічна рукола якась була така гостра, а я не люблю гострі руколи. Знаю, що комусь подобається такий смак, мені ні. І ось такий е, базилік взяла, він, до речі, дуже класний. Е, теж садила його в кашпо. Так, з цим ми розібралися. І огірочки, які я буду садити цього року. Я всього буду по два кущика від сили. Це ось таких три гібрида. Будемо пробувати. Потім скажу вам своє. У мене садівництво, город – це як моє хобі. От є люди, в яких хобі, там, не знаю, подорожувати, вишивати, не знаю, спорт, шопінг. У мене хобі таке, мені подобається. Я... Хоча раніше мені взагалі це не було цікаво. А це я набрала квітів, як, не знаю, <laughs> як ніколи їх не бачила. Це ось така матіола. Мені дуже подобається ця квітка. Це такий, знаєте, теж спогад з дитинства. Е, мені подобається її аромат, як вона пахне. Ще я дуже хочу знайти насіння маків, але не таких червоних, звичайних, а такі красивих кольорів, такі ажурні є, дуже гарні сортові маки. Якщо вийде, то обов'язково знайду. Так, лаванда лікарська, не знаю, що цього вийде, попробуємо. І петунії я набрала ось таку, ось такий набірчик. І обов'язково, що цього року я посажу, це ось цих три види петунії. Оце точно я хочу цих три види посадити. І обов'язково хочу посадити мальву. Я побачила у Віки Ушакової якось того року у відео, як вона показувала, як вона цвіте. Мені дуже подобається ось така махрова мальва, дуже красива, як на мене. Хочу не на подвір'ї в себе, а в нас, ну, за периметром посадити, щоб там теж було красиво.
І ось тут, виявляється, ці квіти називаються віола, а у нас просто на них кажуть братчики. До речі, знаю, що в різних <laughs> регіонах по-різному ці квіти називають. А от у нас говорять, ну, в селі, звідки моя мама родом, на ці квіти казали братчики. Не знаю, чому так, але, але так. Е, ще я купила ось такі парнички для розсади. Тут кришка йде, секундочку. Така кришка. Посадимо, тут піддон, щоб водичка стікала. І, ну, я не закрила гарно, але ось так. Купила дві такі касети по тридцять шість оцих ячейок, то я думаю, що мені е, вистачить. Тому беремось до роботи. Розсада моя вже така досить вже на сьогоднішній день величенька. У нас, я думаю, так як в усій Україні дуже і дуже було спекотно. У нас тридцять один градус був на термометрі, все вже перецвіло, вже останнє, що цвіте, це бузок. А так вже всі дерева перецвіли, ну і ще пів, півонії <laughs> мають цвісти, і весна вже така повноцінна. Але останні дні, два дні у нас, у нас досить прохолодно, і два дні лив дощ без перестанку. Вдень і в ніч. І така, знаєте, погода була осінь-осінь. <laughs> Тут дивлюся це відео, що знімала, то спека була неймовірна, наче це літо якесь. Все вже дуже зелене, таке, знаєте, насиченого такого зеленого кольору, таке враження, що травень на вулиці. Ось коли було тепло, ми з Поліночкою повиносили касети, землю, насіння і сіли садити розсаду. Мені цей процес надзвичайно подобається. Я це не роблю в таких якихось гігантських масштабах, щоб я, мені то було складно, або я дуже втомлювалась від того. Навпаки, я не знаю, воно мені приносить якесь таке задоволення. Ну, я це роблю в кайф, не через силу і не якимись такими незрозумілими масштабами, щоб дуже і дуже втомлюватися. Поля, як завжди, я хотіла дуже сильно зі мною <laughs> це робити. Вона посадила квіточку, вона, до речі, вже зійшла. Вона посадила мальву, і вона ходить кожен день і поливає її обов'язково, і нагадує мені, якщо я забула. Тимурчик наш, він взагалі байдужий дуже навіть до цього, йому головне телевізор, та і все, це все, що йому потрібно для щастя. А от Полічка хоче завжди бути така задіяна і ходить хвостиком за мною, і мені приємно це. Також я хочу в першу чергу для себе на згадку, ну і з вами поділитися ось цією красою, яка в мене цвіте, все цвіте і буяє, я ходжу кожен ранок і тішуся. Дві сакури мої, одна біла сорт називається Аманагава, і ось ця рожева, просто неймовірно красива, з величезними суцвіттями. Сорт називається Pink Perfection. Ну просто неймовірної краси, квіти. Я кожен ранок і вечір ходжу і Тішуся, любуюся, подивіться на цю красу. Все-таки природа, вона найкращий творець. І <laughs> якось людина не цінує дуже часто того, що має. Ось такі красунчики, нарциси, всі різні, красиві, сортові, деякі такі красиві, що я навіть ще таких не бачила. Насправді думала, що нічого з цього не вийде, то, що я понатикувала. Але, як бачите, дуже і дуже красиві нарциси. Така імпровізована клумба вийшла навіть дуже-дуже красива. А це мої кашпо, які я садила ще от до Нового року, восени, здається, в листопаді, не пам'ятаю. І коти їх розпорпали, ну, коротше, <laughs> нічого з того всього не вийшло, тому що коти не дали їм нормально розвиватись, вони розрили. Одним словом, <laughs> нічого не вийшло. Це ось таке, що змогла врятувати. Теж такі красиві дуже тюльпанчики. Теж ходжу і тішуся, любуюся всім. Не знаю, для мене це особливо, напевно, цінно, тому що це робила я. Ну і далі покажу, як квітнуть мої тюльпани та й, в принципі, рослинки мої.
Так, подивіться на цю красу, яка у мене заквітла. Це мій колега сидить. Зараз вам покажу ближче їх всіх. Неймовірно красиві тюльпани. Побачите зараз.
Так, буду вам показувати своїх красунчиків. Подивіться на цю красу. Ну, гарний ж він, як, як піона, як троянда якась. Ну, дуже гарні. <laughs> Я, можливо, це те, що я посадила їх, <laughs> то мені так подобається, але, як на мене, дуже гарні всі вийшли. До речі, замовляла у Флоріумі. Останнім часом дуже багато відгуків, що в них не, не то попадається, не ті виросли тюльпани. У мене реально все виросло те, що замовляла. Все дуже красиве. Такі повноцінні квіточки. Дивіться. І їм тут комфортно, це дуже видно. Їм достатньо і водички, і сонця. Подивіться на цю красу. А тут, дивіться, хто тут присів. <laughs> Оце який темний. Є ось такий темний, і ще зараз покажу в кінці, є трішечки інший, теж такого кольору. А ці це улюблені мого чоловіка. Подивіться на цей тюльпан. Він просто неймовірних розмірів, десь такий, напевно, як долоня моя. І дуже красивого такого червоного яскравого кольору. Це не такі звичайні, як квітнуть. <laughs> Знаєте, що всіх бабусь колись було на, під, на подвір'ю звичайні червоні. Це не такий сорт, це якийсь такий красивий сортовий тюльпанчик. Щоб коти мої не ламали, було б взагалі супер. <laughs>
Дивіться. А це, це просто це пуп'янок. І воно ще не розпустилося. Уявіть собі, яке це має бути квітка, якщо ось такий пуп'янок. Їх в мене тут таких декілька, але ще не розпустилася вона. Далі ось такий, дивіться. А оцей це просто красунчик. Подивіться. Ну, кіт ловив муху і ломить мої тюльпани. Це просто, це просто вау. Це все, що я вам можу сказати. Дивіться. Ну, кажу, можливо, це тому, що я посадила, і вони для мене такі дуже сильно красиві. Але кіт, не їсть тюльпани, вони для тебе ядовиті. Дивіться. Ну просто, просто краса, то страшна сила. Деякі, бачите, вже деякі повідцвітали. Це був білий, отой, що я вам показувала в минулому відео. Жовті ще в мене тут були, ще червоні були, вони вже повідцвітали. А це те, що я казала, що ще отакий в мене темний є. Теж дуже красивий. Ось така картина в мене тут, бачите. Це я вдома сиджу на дивані і от споглядаю ось таку красу. Відцвітають тюльпани і починають цвісти піони. Ну, надзвичайно, в наступні роки вони, ці кущі півонів будуть набагато півоній, до речі, українською мовою, будуть набагато більші. Це перший їх рік. Я хочу ще подивитися, які там кольори, чи це буде <laughs> такі, як я замовляла, чи ні. Ось бачите, то це видно, що це якась біла буде, напевно, це якась рожева, напевно, або бордова. Ну, побачимо з часом. І в мене задумка така, що відцвітають тюльпани, потім цвітуть півонії. Далі в мене там лаванда і троянда. Я ще хочу дві штамбові там досадити троянди. Е, так що постійно тут щось цвіло. І тут в мене мої волотисті гортензії. До них я хочу досадити ще деякі злакові. Тому буде виглядати непогано. Там ялиночка в нас. І з цієї сторони теж чотири кущі волотистої гортензії, і між ними я хочу постав... посадити гортензії волотисті на штамбі. Дуже красиві, мені дуже не подобається. Тому цього року ще хочу докупити. Ось так. Ну, тюльпани — це просто кайф. Кожен ранок від них просто настільки насолоджуюсь, що я вам передати не можу. Краса.
Оце вже дивіться, як моя лаванда порозросталася. Я, до речі, стригла її ще з осені, тому весною навіть не стригла її. Також мої злакові вже поприрізалися. Подивіться на мою штамбову троянду. Я, до речі, цього року її не вкрила на зиму. Я думала, що вона пропала. Мені так було шкода. Думаю, ну як так? Просто не мала часу, банально не мала часу. Але я вам скажу, що вона чудово перенесла цю зиму, не дивлячись на те, що вона була достатньо сніжна, і мінус п'ятнадцять у нас було. Але їй тут супер. Напевно, тому що вона біля паркану, захищена від вітрів, і снігом, як була присипана, то не промерзала. Ну, я так собі думаю. Я просто її весною зробила обрізку, до речі, обробила її. І я вам скажу, тут куча пуп'янків вже, дивіться. На кожному, на кожному, на, на кожній гілочці є пуп'янки. Тому скоро буде цвісти, покажу вам. Вона мені дуже подобається, дуже красива і дуже ароматна. Скоро покажу вам, коли розквітне. Так, а тут, бачите, наш плющ. Ми цього року на кінець то його розправили, але він так себе, якщо чесно, щось почуває. Нічого, сподіваюся, він колись розростеться. Тут у мене теж гортензії три кущі золотистої. Моя іто півонія жовтого кольору. На цього року так гарненько підросла. Сподіваюсь, навіть заквітне. Подивимося зараз, чи на ній щось є, якісь хоча б <laughs> признаки того, що вона буде квітнути. Щось не бачу пуп'янків. Але ще не, ще не вечір. А це мій японський клен. Ой, боже, це насправді, як на мою таку скромну думку, я, звичайно, не садівник, професіонал, але це, я так зрозуміла, що клени – це дуже проблематичні рослини. Воно того року щось його їло, він в'янув постійно, я не знала, що з ним робити. Він, до речі, от квітне ще й. Е, цей. Цього року його, він не встиг ще розпустити листя, і якась зараза до нього вчепилася, <laughs> теж кропила від чогось, і ось так гарненько. Воно, звичайно, гарно дивиться, потім ця крона так наросте, ну, прикольно виглядає, як пальма якась, так? Там, якщо будуть ще гортензії, тут ще я хочу хости посадити.
Гарно, але він такий якийсь геморойний. <laughs> Ну, реально, з ним треба бавитися. В кого є час, то можна садити. Виглядає красиво. Але щось, як на мене, то трошки напряжний він <laughs> в догляді. А ці гортензії — це просто такі вимучені, я їх називаю. Їм реально, мені здається, як, як нікому попалося. Їх коти ламали, кріль гриз. Що тільки з ними не було. Сподіваюся, що вони тут відживуться, приростуться і будуть гарні кущі в мене. Ну, це не точно, <laughs> але будемо бачити. Треба, до речі, їх підобрити вже, поки дощі не пішли. Ну що ж, ось моє відео добігло до кінця. Я дякую вам за те, що додивились, дякую, що коментуєте, лайкаєте. Мені це надзвичайно цінно. Ділюсь з вами на кінець цим прекрасним західом сонця і хочу вам нагадати і пам'ятайте, що все буде Україна. Па-па, до зустрічі!